Слава Україні, товариство! Те, що сьогодні відбулося, означає тільки одне. Ми використовували всі можливості для того, щоб мирним шляхом врегулювати ситуацію в Україні, критичну ситуацію в Україні, політичну кризу. Але ця кров, ця смерть, причому не однієї людини, виключно лежить на совісті і на відповідальності президента Януковича. Якщо би ще після тридцятого листопада у відставку були відправлені і притягнуті до кримінальної відповідальності міністр внутрішніх справ Захарченко і всі ці силовики, які порушували закони і права людини, цього би не сталося. Якщо би шістнадцятого січня не було того блюзнірства і гвалтування української Конституції, коли нахабно забрали усі права і можливості українського народу на нормальне життя, на нормальний протест проти цієї влади, цього сьогодні би не було. Якщо би ця влада мала хоча б трошки розуму, якщо б вона слухала людей, якщо б вона говорила з народом мовою нормальною, людською, а не сприймала народ як скотину, якщо би ця влада не ухвалювала тих бандитських, абсолютно неконституційних, антинародних законів, цієї трагедії би не було. Але влада свідомо йшла на протистояння. Влада свідомо йшла на конфлікт, роздмухуючи громадянську війну. Тому нині ми оголошуємо загальнонаціональну стовідсоткову мобілізацію. Усі на Майдан! Усі на Майдан! Усі на Майдан для реалізації нашого рішучого протесту. Бо якщо ми не скажемо нашим конкретними діями, не дамо відсічі, буде великі, буде велика біда. Нічого не є запізно. Нічого не є запізно, коли народ повстає проти тієї влади. Отже, план наступний. Всі на Київ, загальна мобілізація тут. Ми попередньо оголошували на вісімнадцяту годину загальнонаціональне віче з нагоди Дня Злуки. І, власне, це дуже символічно, що сьогодні, в День Соборності, пролилася ця кров. Символічно. Саме через те, що це мусить об'єднати нас усіх. Це має відкинути будь-які чвари і протистояння. Це має нам дати енергію для остаточної і рішучої боротьби. О шістнадцятій годині ми збираємо, як і анонсували попередньо, Народну Раду.
Ця влада буде оголошена нелегітимною. Буде сформована Народна Рада, буде сформований народний уряд, і ми далі продовжуємо формування в загони самооборони. Ми просимо усіх чоловіків, які здатні для рішучого фізичного опору, записуватися у загони самооборони. Місце в загонах самооборони так само знайдеться і для жінок. На сьогоднішній день для нас дуже важливо, щоб наші дії були єдиними і зорганізованими, щоб була дисципліна, щоб не було паніки серед людей. Це є дуже важливо. Зараз не час кидати звинувачення в спину один одному. Зараз час бути єдиними. Тому що рішучий день боротьби, він вже настав. І ми повинні зреалізувати цю можливість, забезпечити нормальне існування нашої держави. Сьогодні вирішується доля не тільки кожного, хто тут стоїть на Майдані. Сьогодні вирішується доля не тільки тих українців, які є по цілому світу. Сьогодні насправді вирішується доля цілої держави, майбутнього країни, яка називається Україна, нашої країни, де українці мали би бути господарями. Влада вже остаточно перейшла межу. Влада заперечує, до речі, свою причетність до тих вбивств. Влада шукає усі шляхи для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Вони це роблять навмисне. Вони не усвідомлюють і не розуміють, що ж насправді робиться. Отже, ще раз, загальнонаціональна мобілізація – раз, Народна рада, яка проголосить іншу владу в державі – два, і мітинг з подальшою ходою і з подальшими діями о шістнадцятій, о вісімнадцятій годині – три. Прошу всіх, хто зараз є тут на Майдані, прошу усіх, хто мене чує, звертатися до усіх людей доброї волі, до патріотів, долучитися до цього протесту. Ще раз прошу, ніяких негативних внутрішніх настроїв поразки, а навпаки, маємо стати єдиним цементом, маємо стати єдиним цілим, бо інакше вони нас знищать і інакше вони зруйнують будь-яку нашу можливість мати тут свою державу. Погоджуємося з тим, товариство? Ідемо в цьому руслі. Є розуміння таких позицій. Банду! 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 Загальнонаціональна мобілізація! Слава Україні!